Добрий день, мене звуть Тетяна, я косметолог, працюю в місті Буча, Ірпінь. Зараз якраз планую відкривати свій кабінет. І з цього приводу завітала до компанії Zemits в їхній офіс, який знаходиться в Києві. Придбала для роботи дуже якісні апарати, це ультразвуковий скрабер і апарат мікротокового струму, це Adrinox 2. Чому вибрала саме Zemits? Тому що дуже багато гарних відгуків. Це американська компанія, яка давним-давно вже у нас в Україні на ринку. І в них дуже великий асортимент апаратів, які використовуються в косметології, і якість проведення всіх процедур на високому рівні. А також дуже гарно косметолог в компанії розповіла, як користуватися апаратами, провела майстер-клас. Я пройшла тут цей майстер-клас, ознайомилася з апаратурою і надалі ще собі вибрала для майбутнього комбайн, який трошки пізніше також хочу придбати у вас. Тому рекомендую компанію Zemits, звертайтеся і запрошую до себе на процедури в мій кабінет. Дякую.